Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ми знову з вами разом. І дякуємо Господеві за те, що ми сьогоднішній день дочекали, прожили цей тиждень і далі будемо з вами пізнавати основні правди нашого християнського життя і основні правди нашого духовного життя, тому що духовне життя наше базується на християнському навчанні нашого Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні ми з вами розглянемо на основі Святого Письма, Біблії, послання до людей. І в Біблії є основні постулати, записані, якими користуються як і християни, мусульмани, і юдеї. І це є Слово Бога, звернене до нас. Господь наш Ісус Христос, як Слово Боже, стає людиною, воплотився, ставши людиною для того, щоб з нами жити і показати цінність людини. Але Бог ще до народження Ісуса Христа звертається постійно своїм словом до людей, яких ми називаємо пророків, які слухають Його і натхнені Святим Духом записують ці слова. В першу чергу, П'ятикнижжя Мойсея, початок нашої Біблії, Слово Божого, написав Мойсей, керівник, лідер ізраїльського народу, виходу із неволі, як економічного рабства, так і рабства духовного. У нашого великого пророка Тараса Шевченка є чудові слова. Ну, що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце рветься, ожива, як їх почує, знать от Бога. І ми підемо в мандрівку цього священного слова, яке тут записане в книзі Біблія, Божого Слова, щоб розглянути основні, найважливіші події, які відбуваються в світі, і водночас в контексті цих подій побачити себе, людину, Боже створіння, Божу дитину, яку Бог безмежно любить, бо Бог її сотворив. Отже, Слово Боже написане Богом, але людьми для людей. І ми починаємо сьогодні з вами здійснювати оцю таку подорож у стародавню історію людства, перші часи, незбагненні для нас. Вчені стараються якось зрозуміти, як відбувся вибух, великий вибух, як з однієї якоїсь невеличкої маси, частички створена вся Вселенна. А ми знаємо. І вчені знають багато про це, що все сотворив Бог.
Книга Буття, перша глава. На початку сотворив Бог небо і землю. Земля ж була пуста і порожня, та й темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв над водами. І сказав Бог: нехай буде світло, і настало світло. І побачив Бог світло, що воно добре, і відділив Бог світло від темряви. Назвав же Бог світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Кожного дня Господь творить. Але нам слід розуміти, що це не є день наш, дванадцять годин, чи доба двадцять чотири години. Псалмопівець Давид говорить про те, що в Божих очах, в Божому плані один день – це мільйон років може бути. Ми можемо думати чисто по-людськи, бо для нас час і простір – це є обмеження, але це обмеження відбулося після гріхопадіння Адама і Єви. Ми тут маємо досконале творіння, яке творить досконалий Творець. І не слід тут розуміти чи якось вивчати, досліджувати, як Бог міг за один день все створити. Він творець. І тому Бог творить. Ми Його творіння. І віримо в те, що пише нам Святе Письмо. Тоді сказав Бог: нехай посеред вод буде твердь, і нехай вона відділяє води від вод. І зробив Бог твердь, і відділив води, що під твердю, від вод, що над твердю. То сталося так. І назвав Бог тверді небо, і був вечір, і був ранок. День другий. Тоді сказав Бог: нехай зберуться води, що під небом в одне місце, нехай з'явиться суша. І так сталося. І назвав Бог сушу земля, а збір вод назвав морями. І побачив Бог, що воно добре. Бог сказав: нехай земля зростить рослини, траву, що розсіває насіння, і плодові дерева, що родять плоди з насінням, за їхнім родом на землі. І так сталося. І вивела земля себе рослини, траву, що розсіває насіння за своїм родом, і дерева, що родять плоди з насінням у них, за їхнім родом. І побачив Бог, що воно добре, і був вечір, і був ранок, день третій. Тоді сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній, щоби відділяти день від ночі. Нехай вони будуть знаками для пір року, для днів і років. Нехай будуть світила на тверді небесній, щоби освітлювати землю. І так сталося. І зробив Бог два великі світила. Світило більше правити днем, а світило менше правити ніччю. І зорі. І примістив їх Бог на тверді небесній, щоби освітлювали землю, та й правити днем і ніччю, відділяти світло від темряви. І побачив Бог, що воно добре. І був вечір, і був ранок, день четвертий.
Тоді сказав Бог: нехай закишать води живими створіннями, і нехай птаство літає над землею по підтвердю небесною. І сотворив Бог великих морських потвор, і всілякі живі створіння, що повзають та кишать у воді, за їхнім родом, і всіляке птаство крилате за його родом. І побачив Бог, що воно добре, і поблагословив їх Бог, кажучи: будьте плідні і множтеся та наповняйте воду в морях, і птаство небесне нехай множиться на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. Тоді сказав Бог: нехай земля виведе з себе живі створіння за їхнім родом, скотину, плазунів і диких звірів за їх родом. І сталося так. І сотворив Бог диких звірів за їхнім родом, скотину за родом її, і всіх земних плазунів за їхнім родом. І побачив Бог, що воно добре. Тож сказав Бог: створімо людину на наш образ і на нашу подобу, і нехай вона панує над рибою морською, над птаством небесним, над скотиною, над усіма дикими звірами і над усіма плазунами, що повзають на землі. І сотворив Бог людину на свій образ, на Божий образ сотворив її, чоловіком і жінкою сотворив їх. І благословив їх Бог і сказав їм: будьте плідні і множтеся, і наповняйте землю та підпорядковуйте її собі. Пануйте над рибою морською, над птаством небесним, над усяким звіром, що рухається на землі. Потому сказав Бог: ось я даю вам усяку траву, що розсіває насіння по всій землі, та всяке дерево, що приносить плоди з насінням. Вони будуть вам на поживу. Всякому ж дикому звіру і всякому небесному птаству, всьому, що повзає по землі і має в собі живу душу, я даю на поживу всяку зелень трав. І так сталося. Побачив Бог усе, що сотворив. Воно було дуже добре. І був вечір, і був ранок. День шостий. Амінь. Ми з вами розглянули першу главу книги «Буття». Послання Бога до людини. Сефер, єврейське слово. Книга, послання, об'явлення Бога людині. В цій книзі ми пізнали, що Бог все сотворив, Бог наш творець. Що людині залишається? Залишається повірити і віддати славу Богові, прославити Бога, дякувати Богові. Це є дуже важлива частина, тому що ангели не захотіли подякувати Богові, стався великий розкол в ангельському світі. Частина ангелів відпала від Бога на чолі із Люцифером, Херувимом.
і створили спротив Богові, створивши велику боротьбу і війну у Всесвіті. Господь все дуже мудро сотворив і влаштував на небі. Але якщо ми побачимо хаос якийсь у небі, тобто різні уламки планет, які літають у Вселенній, це є наслідок тої боротьби сатани, який хотів, щоб звернути увагу на себе і не поклонитися, не прославити, не подякувати своєму Творцеві, Господеві. У книзі Псалмів, восьмий псалом, цар Давид так переживає зустріч зі своїм Творцем. Він говорить нам: Господи, Господи наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, бо слава Твоя вознеслася превище небес. Бо з уст дітей і немовлят хвалу вчинив єси, задля ворогів Твоїх, щоби знищити ворога і месника. Коли спогляну на небо, діло рук Твоїх, на місяць і зорі, що Ти їх заснував, то що так чоловік, що ти пам'ятаєш про нього, або син чоловічий, що ти дбаєш про нього? Мало чим від ангелів умалив ти його, славою і честю вінчав ти його, і поставив його понад творіння рук твоїх, усе підкорив єси під ноги його. Вівці і воли усі, ще і звірі польові, птиці небесні та риби морські, що ходять морськими шляхами. Господи, Господи наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Амінь. Ми також із псалмопівцем Давидом хочемо прославити Боже ім'я. У нас є дуже багато питань, ми хочемо розглянути процес сам, як Бог все сотворив. І часто густо у нас можуть бути дуже питання, які не може вирішити і дати відповідь сучасна наука. Але віруюча людина вірить і сприймає, як цар Давид, один із геніальних лідерів ізраїльського народу. Цар, він повірив, що все Бог сотворив і прославляє в псалмах своїх. Ми також читаємо сьогодні Акафіст до Ісуса Христа і прославляємо Тебе, Господи, і дякуємо Тобі за все, що Ти нам дав. Кондак четвертий. Бурею глибоких сумнівів охоплений, став Петро потопати, але побачивши тебе, Ісусе, як у людській подобі ти йдеш по воді, пізнав у тобі правдивого Бога і, врятований твоєю рукою, промовив: Алелуя!
Почув сліпий, що Ти, Господи, йдеш попри нього дорогою і став благати Тебе. Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене. І Ти прикликав його до себе і відкрив йому очі. Просвіти ж милістю своєю духовні очі серця мого, і цілого мене просвіти, бо взиваю до Тебе і мовлю. Ісусе, висот небесних творче, Ісусе, людей відкупителю, Ісусе, пекельних сил переможцю, Ісусе, всякого створіння прикрасителю, Ісусе, душі моєї утішителю, Ісусе, ума мого просвітителю, Ісусе, серця мого радосте, Ісусе, тіла мого здоров'я, Ісусе, спаси мій, спаси мене, Ісусе, світло моє просвіти мене, Ісусе, від усяких мук звільни мене, Ісусе, спаси мене негідного, Ісусе, Сину Божий, помилуй мене. Помилуй кожного з нас, хто зараз молиться, Господи, хто просить Тебе допомоги, щоб ми відкрили своє серце і Ти наповни його своєю благодаттю. Ми хочемо перебувати, Господи, з Тобою, визнати Тебе за свого Творця і водночас Ісуса, нашого Спасителя, Слово Твоє, яке стало як людина, прийняло людське тіло, ми хочемо прославити і дякувати за все, що Слово Боже, Син Божий сотворив для кожного з нас. Дякуємо за дар життя, бо Ти, Господи, сотворив нас. Дякуємо за наших батьків, яких Ти дав нам, які передали нам життя. Дякуємо їм. Можливо, не цінували їх колись, коли вони були разом, і ми з ними. Можливо, їх вже немає, але ми їм дякуємо. Нехай небо прийме нашу молитву, Господи. Нехай ангел об'єднає нас у єдиному пориві подяки Тобі, Господь, за тих, яких Ти дав мені. Дякуємо за наших дітей, яких Ти дав нам, Господи, за наших чоловіків і жінок. Дякуємо Тобі за найближчих, найрідніших, які поруч з нами. Бо в нашій подяці ми дякуємо і Тобі, Боже, бо це Твоя творча сила, Твоя любов привела нас на цей світ.
Ми дякуємо Тобі за апостолів, які, як ми сьогоднішній день читаємо, повірили в Тебе і пішли за Тобою. І своєю молитвою, заступництвом своїм зціляли людей, оздоровляли людей, допомагали людям, які заснували церкву. Дякуємо Тобі, Господи, за церкву Твою. Ми, Господи, визнаємо Тебе за нашого Творця, Спасителя, Господа. І в цю хвилину прослави, подяки, діткнися своєю цілющою рукою кожного, хто зараз з нами є. Благослови їх. Благослови їхні очі, якщо вони не бачать, вуха, якщо не чують. Як ти в сьогоднішній день у Акафисті зціляєш тих, які потребують допомоги, і Акафист, молитва наша, дякую тобі за те, що ти зцілив цих людей. Але ти як діяв колись, так ти дієш зараз, тому що для тебе часу немає. Ти постійно той самий. Приймаємо тебе, Господи, Твою силу. І зараз кожен, хто з нами молиться, нехай відкине всі думки, питання, сумніви. І ти, Господи, прийди до кожного серця. Ти знаєш наші потреби. Зціли рани нашої душі, рани нашого тіла, рани нашої землі, зраненої московськими ракетами, снарядами, кулями, ранених наших захисників, захисниць. Цю хвилину нехай Твоє Слово, Господи, діткнеться кожного з нас. Відкинемо всякий сумнів, бо Бог зараз своєю рукою цілющою хоче діткнутися того, хто знайшов час бути з нами на молитві. І тих, які не мають можливості, бо вони зараз на війні. Але, Господи, Ти їх благослови. Тих людей, які залишилися сиротами, дітей, бездомних, які втратили все, що Ти їм дав. Ти створив для них ту землю, і окупанти хотіли забрати. Дай їм свій захисток в своєму серці, Господи. Нехай Твоє святе ім'я, Господи, буде по всій вселенні і в нас, на нашій землі, особливо в нас в Україні, на нашій святій українській землі. Витри сльози, пробач нам наші гріхи і благослови кожного з нас, щоб ми славили Твоє святе ім'я. Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!